Доброго дня, мене звати Каша. Звати мене так, тому що мене звати Саша Кольцова. Якщо переставити літери, то вийде Каша Сальцова. Тож друзі мене кличуть Каша, і з вами дуже приємно познайомитись. Сьогодні, так, сьогодні у мене для вас кілька віршиків з чудових збірок. Називається, одна зі збірок називається, яку ви, мабуть, ваші батьки вже добре знають, «Тьотя Бегемотя». Інша збірочка називається «Кишеньковий дракон». І ще дуже гарна збірочка називається «Зелена квітка тиші». Ось. І сьогодні прочитаю віршики з них. Але для цього мені знадобиться ваша невеличка допомога. І перше в мене питання таке. Хто знає, що їдять свинки? Ваші версії? А ще? Моркву, а ще? Так, а ви? А ви? Хто кукурудзу? Добре. Яблуки. Робимо висновок, що свині їдять, що дадуть, правильно? Але у нас сьогодні е, головна героїня, її звати свинка Яринка. Ось така вона. Вона дуже особлива. І щоб прочитати про неї віршик, мені знадобиться ваша допомога. Тож, коли мені бракуватиме одного слова, я вам його покажу, а ви мені підкажете, що любить свинка Яринка, добре? У свинки Яринки були
Апельсин.
мандаринки. Було їх не більш як чотири корзинки, та скрумивши при цьому усі, нещасна Яринка подерлась до стінки. Ось такий віршик про Яринку, яка любила. Я б вам не радила давати свинкам мандаринки, тому що в них, мабуть, буде алергія. Це у нас відправляється в призовий фонд. Молодці. Впоралися. Ще одна, ще один віршик, який мені також потрібна ваша буде допомога. Він про школярика, який пішов до школи. Хто вже ходить до школи? То ви всі дорослі тут, і ви впораєтесь. Допоможете ви мені таким чином. Я буду пропускати слова, але показувати їх, а ви вгадуватиме, добре? Нині свято, перший
Клас. Слоник.
вируша до школи.
Слоник.
Має він новий портфелик і краваточку.
Метелик.
А ви бачили, як виглядає краваточка метелик? Точно? Бо я так їх рідко бачу, але знайшла вам показати, якщо ви не бачили.
Я, я бачу.
Ось так вони виглядають. У кого є краваточка метелик? Серйозно?
Мого брата.
Ех. Знаєте, в моєму віці хлопці вже не носять такі краватки. Насолоджуйтесь. Ще не вдягнені штанята, ще не взувані сандалі, і жоржин букет до свята, і три олівчики в пеналі.
Пеналі.
Молодці. Має зошити й букварик, ручку й навіть окулярик. Варіант, а ще що може бути? Ну так, щоб рима була. Має зошити й букварик, ручку і навіть, де у нас дати? Понеділок, вівторок, середа, четвер. Календарик, молодці. Навіть хобот має
Квітки.
слоник, щоб тримати в ньому.
Дзвоник.
Молодці, впорались. Е, так, ви це ви самі погодуйте собі, так. Е, наступна е, гра у нас буде така. Треба вивчити дуже просту річ. Коли я підійму руку, треба буде сказати ква-ква-ква. Давайте потренуємося. Давайте так, щоб ви всі разом, ритмічно. Знаєте, я люблю і вірші, і музику, щоб все потрапляло в ритм. Тож я підтримаю руку, ми кажемо ква-ква-ква. Давайте ще раз. От так, давайте репетицію ще раз. Ква-ква-ква. І ще наостанок. Майже ідеально. Тож віршик. Віршик називається «Молодець». Сольно. Будеш скрипалькою. Чому кричать жаби називається е, віршик. Чом уся орава жаб розкваквакалася жах? Здогадатися неважко. Наступив я на мурашку. Ганьба яка! Двісті жаб мені гука, двісті одна. Перш ніж опустити ногу, подивися на дорогу. Молодці, то з вас будуть поети. Ще один віршик у мене є е, підказочка. Ква-ква-ква, поза сумнівом. У мене є підказочка, як ви думаєте, е, як називається, точніше, е, як ви вгадаєте, як називається таке маленьке кружальце, що само по собі може ставати на ніжку та крутитись? У кого є таке? Дзига. Хто сказав дзига? Молодець. Спасибі. Розкручу я дзигу сміло, годі бути їй без діла. Так вона цього бажала, досі в закутку лежала. Тішиться тепер. Жужу, я таке тобі скажу. Але впала на бочок і мовчок. А хто, скажіть мені, будь ласка, діти, щось колись розбивав вдома?
Зізнавалися всі? Відразу? Влітало всім? Так? То так має бути. А у нас тут... Ви що? Верхівку ялинки? Це ви майстер, розбивальстер. Тож у нас є дуже цікавий віршик. Не повірите, але тепер існують вази, які самі винні, що вони розбиваються. І от якраз віршик про одну таку вазу, непосидючу, яка якраз є подружкою цієї нашої незнайденої дзиги. Що ця дзига наробила? Вазу ген зі столу збила. Ой, крутійко, далебі, не перелевки тобі. Тато з мамою прийдуть, в скриню капосну замкнуть. Дзига викрутитись хоче, я на стіл і не заскочу. Там я зроду не крутилась, це вона сама розбилась. Не сподобалась одразу ця мені маленька ваза, все їй гульки в голові, хоч би хвильку або дві постояла, а то ж ні. Лиш зачує де пісні, то до танцю кличе нас. Ось хитнулась, раз, два хитнулась, нахилилась, поковзнулась і розбилась. Отака непосидюча ваза. А ще, як ви бачите, є у нас віршик з збірки «Кишеньковий дракон». І, власне, я сьогодні знайшла саме такого, бо у мене він є. Закрутилась дзига. Так, ну, я не вмію, але ви, мабуть, можете. Хтось вміє, так? Давай ти. Молодець. А ось познайомтесь з моїм кишеньковим драконом. Ну, я доросла, мені можна мати страшного. А той, що в книжечці зовсім веселий, і в нього аж три голови, як ви бачите, і віршик буде саме про нього. Кишеньковий жив дракон, їв він кашу з молоком. А одна його довбешка хліб жувала тишком-нишком. Є і в другої секрети, закурила сигарету. Та до неї третя, гей, приклад не бери з людей, хай же й довбешка знає, що куріння вбиває. Куріння, діти, добре чи погано? Ага, а батьки у кого курять? Так, ну, покажіть, будь ласка, цей віршик вдома батькам і гарно з ними поговоріть на цю тему всерйоз, добре? От, скажіть їм, що якщо вони будуть продовжувати, ось, ось це прийде за ними. Добре запам'ятали? Обіцяємо. Ще один віршик, який ми сьогодні прочитаємо, він незвичний. Називаються такі віршики «Верлібри». І тепер я вас попрошу закрити очки всіх. Давайте закриємо очки. І коли я прочитаю віршик, ви мені скажете, якого він кольору, добре? Всі закрили очки і собі уявляємо, якого кольору віршик може бути. Він дуже красивий і дуже незвичний.
Так з першого погляду і не скажеш, що це віршик. У привечірних борознах цвіте собі вечір, поспішає до хати, молоко у глечиках. Хто який колір побачив? Білий. А ви?
Малиновий.
Малиновий. А ви? Бачите, у кожного свій колір, а ви? Синій віршик. А ви? Чорний віршик. Гарно. Давайте ще один спробуємо. Кожен вгадає свій колір, назве, добре? За видолинком полудень в острівцях води, за листком пташиний щебіт у дороги далекі. Хто який колір побачив?
Лазуровий.
Лазуровий, а ви?
Я зелений.
Зелений, а ви?
Світло-фіолетовий.
Світло-фіолетовий, а ви? Який? Оранжевий. Добре. Сіро-буро-малиновий. Ну, дорослі не є прихильниками верлібрів, але ритмічна поезія не захоплює відразу. І ще одна є така загадка. І вгадайте, звідки і що мав автор на увазі. Поміж гір літає, але ж не почути. Хто це може бути?
Ехо.
Хм, гарно, луна, да, українська, але ехо ми теж розуміємо. А ще які варіанти? Поміж гір літає, але ж не почути. Що це? Не зірка, а що ще може бути? Вітер. А ще? Кажан. <laughs> Може бути, до речі. Насправді автор мав на увазі інше. Продовження цього вірша звучить так. Поміж гір літає, але ж не почути, вернися, листочку, а я намалюю тебе. Малювали листочки всі в садку? Угу. Якого кольору віршик? Зелений, червоний, а, ва, а вам? І вам червоний, салатовий, як листочки. Молодці. Ще один, е... ще один віршик про рибу. Давайте теж закриємо очки, ще раз спробуємо уявити, який, ну, з, під, з підказкою кольоровою віршик. Закрили? Примружується риба зелена, як їй намальована, розповідає. Хто яку рибку побачив? Покажіть, якого розміру ваші рибки? Так, у вас така, у вас така, у вас така. Ось таку рибку всі уявили, так? А ви яку рибку уявили? Таку? А ви <laughs> скромно. Ну, бачите, вже це хороший е, позік дитячих психологів. І ще сьогодні я спробую вам е, заспівати. Щоправда, гітари в мене немає. Точніше, гітара є, грати не вмію. Тому сьогодні з вашою допомогою сподіваюся, що е, зроблю пісеньку з віршика, яка називається «Співочий жук». А скажіть мені, будь ласка, як співають жуки? Та ну, всі? Хрущі також ж, добре. Десь приблизно так ми зробимо. Зараз я спробую задати нам з вами ритм. О, дякую.
Так. У мене є така іграшка смішна, ритмічна. Зараз ми з вами спробуємо зробити з цього пісеньку. Знаєте, у вас у маленьких свої іграшки, у нас у дорослих свої. Так. Значить, мені ваша допомога буде потрібна в цьому. А, я буду співати заспіви коротенькі, а ви мені будете допомагати співати а, м, приспіви, які складаються з двох рядочків. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. Зараз я вам покажу, як це ми можемо проспівати разом, без репетиції. Угу. Так. Так, як все вийшло. Так, зараз хвилинку. Імпровізаційно. Мелодія буде така. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. Давайте ще раз. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. Зараз я тоді вручну наб'ю нам ритм, і ми спробуємо зробити це разом, добре? Ми з вами можемо бути хорошою групою без репетиції. Так. Як зветься ота велетенська трава, така, що аж-аж не бува. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. Молодці. Чом досі ще жоден з тропічних тигрів не збився з дороги, до нас не забрів. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. Чому досягають усякі плоди, а от жабенята зелені завжди. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. І що ж то за жук, і що жук той співав, щоб кожен співочим його називав. Ніхто не тямить подібних штук, тільки співочий жук. У нас майже вийшло. <laughs> Спасибі вам величезне.